Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і сьогодні тема піде «Кому війна, кому мародерство». І такі, я декілька статей знайшла, дещо я вам зачитаю, так просто декілька фактів. Я знаю, що дехто з вас, як сказати, те, що я зараз наведу приклади, будуть підтвердження. І так, вислів такий: хто не хоче годувати власну армію, буде змушений годувати чужу. І так, вже приївся цей вислів, ось, але це саме те, що відбувається навколо армії України. Причому від найвищих рівнів. Згадаємо засекречені контракти і яйці по сімнадцять. І до самих низів. Тобто, тут пише багато, що найпоширеніший спосіб економити на сніданках і вечерях. Офіцер Мирослав Гай пише, у пунктах постійної дислокації, де П П Д контрактників годують лише раз на день. У офіцерів вартість харчування ще й вираховується із зарплатні. Логіка проста. Людина живе вдома, тож хай снідає і вечеряє там. Однак на ділі робочий день військовослужбовця ненормований і часто обід у вистачає його єдиним при... Ага. Так, і інший спосіб вказує в документах одну кількість продукції, а воякам постачають значно менше, різницю перепродавати. А, і тут є багато-багато, на Дніпропетровщині, що саме, Суми я тут бачу, Харківщину бачу, тут дуже-дуже-дуже багато. Давайте так, просто хочу подивитися, наскільки бюджет, який виділяється саме на армію, розкрадається. Як ми подивимося це все в загальному. Це для того роблю я, щоб було, ну як, більш прозоріше, тому що не на телемарафоні, ніде про це не говориться. Люди повинні це все знати. Кому не на часі, буде у нас на часі. Коли останній солдат протягне ноги, тоді буде вам все на часі. І так, розголошення завжди допомагає, припиняє хоч якось. І так, Давайте подивимося цю ситуацію з мародерством. Ну, звичайно, це не сьогодні, не вчора. Це робиться, ну, по-чорному. Тут кон- конкретно по-чорному. А ви знаєте, ілюзій військові не мають. І, звичайно, я мушу сказати, що не всі. Дивіться, а, карти показують, що дійсно м, є м, мародерство конкретне. А, вищі посадовців так само ось тут мені показує, і йде все зверху. Абсолютно все йде зверху. Якби на верхах були а, чесні а, люди, е, чесні політики, ну, я маю на увазі навіть не політики, тому що у нас при владі політиків немає. У нас мародери, у нас, е, як це ще називається? Ну, гаразд, не будемо про це. Ми зараз говоримо про армію, наскільки забезпечується. Тобто військові, бачите, залишаються і шукають свої, своєї долі десь інде. Тобто важка праця показують нам, так? Ось, е, важко працюють, але я не бачу, щоб вони тут е, по-справжньому хоча б годували їх. Ось якось так. Тобто м, ситуація печалька. Це, м, я так скажу, від держави вони нічого не чекають. Від держави нічого. Зараз будемо далі дивитися. А руки ростуть зверху, щоб ви це бачили. Ви знаєте, де лиш можна. Де лиш можна. У них е, вже досвід. Е, ну, тут, ви знаєте, тут де лиш можна. Обкрадають армію як липку. Е, ну, я навіть не знаю, що сказати. Ну, дуже, дуже, дуже погане становище. Тут і зброї, тільки ту, що дають, і то її м, карти навіть от показують, що навіть ту зброю, яку нам дає Захід, навіть ту десь е, приховують, десь е, складують, затягують. Е, бюрократія велика. Ось. Ну, ну тут страшне, да, тут страшне. От і військо... я, на... я ж кладу це все на військових, бачите, печалька. Тут остання карта була, тут е, на дні колоди. Ну, дуже розчарованість. Ви знаєте, це навіть от по, по цьому розкладу я вже бачу, що це навіть дух вбиває. Тому що коли солдат голодний, він, ну, і сил немає. І який може бути патріотизм, якщо людина голодна?
І ось це показує. Це робиться періодично, ще й утискається, і слова сказати не можуть. І знаєте, і тут повний вперед іде. І я би так сказала, нашу армію конкретно це не те, що підмиває, роз, роз, руйнує. Руйнує. Да. А будуть ще більше обмеження. В недалекому майбутньому будуть ще більше обмеження. Якщо народ буде мовчати, зараз, чи, чи допоможе розголос? Просто розголос. Ніяких мітингів. Ніяких. І не, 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 не пишіть там деякі, е, ну то боти, навірно, що Ірина тут роздмухує. А ви знаєте, да, да, розголос допоможе. Допоможе, правда, знаєте, відверто скажу. М-м- допоможе. Ну, хоч щось будуть робити. Ви знаєте, хоч щось будуть робити. Ну, сильно, навіть розголос сильно не допоможе. На жаль. На жаль. Це, знаєте, риба псується з голови, треба зачищати зверху. Це ті, хто захищає президента. Ось зараз кладу для вас. А чи знає президент і взагалі, що він для того робить, щоб покращити становище військових? Що можна ще сказати? Він конкретний, главний в долі. А йому плевать. А йому плевать. От так. А йому плевать. Бачите, плевать, що військовим важко. А ця карта, ця карта говорить взагалі, що він а, на два фронти грає. Один фронт публічний, а другий десь там прихований. Так що людина дволика. Все, що я хотіла сказати. Щиро вам дякую за увагу. Це саме для тих, хто захищає. Президент самый лучший. Ви вже без трусів будете скоро ходити. Але він самый лучший. Це ж як треба бути зазомбованим. Щасти вам, мої любі. Бережіть себе і разом до перемоги.